Всім доброго дня! Сьогодні я хочу дати трошки теорії і ще одну практику, як можна застосувати налаштування зі своїми божественними частотами для розв'язання звичайних життєвих завдань. Я то взагалі людина-практик і завжди шукаю найпростіші рішення. І вам даю ті практики і методи, які прості в освоєнні і дають гарний результат. Але нашому розуму часто треба обґрунтування для того, щоб створився новий стійкий нейронний зв'язок. Перше, про що я хочу сказати, що дуже важливо базове вміння слухати свій відгук, своє тіло, свої емоції. Усе є енергія і усе є вібрація. Наше тіло теж вібрує. Кожен орган нашого тіла – певна вібрація. Це не езотерика, не магія, це фізика, звичайна фізика. Вчені вже давно навчилися ці вібрації заміряти. Наші емоції, особливо затиснуті, закапсульовані, теж створюють певні вібрації. Що більше фонових зажимів, непрожитих емоцій, то сильніше вони впливають на нашу загальну фонову вібрацію. І кожен із нас певним чином звучить у простір. І кожен із нас починає притягувати тих людей і обставини, які йому співзвучні. Але важливо розуміти, що співзвучність дуже цікава штука. Іноді це не в унісон, а навпаки. Якщо ви звучите на частоті образи, то ви можете притягнути до себе агресора для того, щоб ви вирівняли обидва потенціали і загалом стали в нулі. Всесвіт базово прагне гармонії. І таким чином він вирівнює енергії. Виходить, що жертва і агресор взаємно врівноважуються. Саме тому важливо навчитися очищати свій простір від постійних негативних думок та емоцій.
Тому що стійкий ментальний потік створює певну емоцію. Стійка емоція створює певний стан. А стійкий стан – то вже загальна вібрація, що притягує певних людей і події в ваше життя. Як позбутися кругообігу негативних думок, є в іншому відео, я давала таку практику, вона дуже проста. Посилання я залишу в описі. Тут ми розберемо, як позбутися старих телесно-емоційних блоків. Це досить просто. І це вийде у кожного. Не треба володіти якимись суперздібностями або особливими вміннями. Треба просто трохи практики. Дуже простий метод. Але він відкриває перед нами неймовірні перспективи під будь-який запит. Коли ви навчитесь чути своє тіло, то воно завжди покаже, де блокування. Повторюсь, під будь-який запит. Ми хочемо більше грошей, або хочемо поліпшити стосунки, або хочемо зрозуміти, чому в нас щось болить. Завжди є відповідь у тілі. Тобто, якщо я хочу грошей у десятеро більше, у тілі раз і зразу відгукується затиск на цей запит, формується як охоронний блок від неприємностей. Якщо нам говорили з дитинства, що великі гроші – то великі проблеми, тепер на запит «хочу більше грошей» нас бам і реакція – страх, тривожність, напруженість у тілі. Мозок рятує тіло, каже, не треба цього хотіти, там страшно, небезпечно, боляче. І тому часто ми не можемо реалізувати наше бажання. Заважають старі обмеження. І обмежуємо ми самі себе, не хтось зовні. І це досить просто зробити, зняти ці обмеження. Нам більше не треба залипати в образі чи страху або тривозі. І ви не уявляєте, скільки енергії ви вивільните. Тому що блок, який ви тримали дуже довго, це прям фізичний спазм. І розпускаючи блок, ви отримуєте величезну кількість енергії для реалізації свого наміру. То що практично треба робити?
Дуже добре, якщо ви робили практики з попередніх двох відео по енергопрактикам. Якщо не дивилися, я посилання залишу в описі. Вони дають гарну базу для того, що я зараз вам буду розказувати. Це третя частина до цих енергопрактик. І що нам треба? Нам треба час вільний, хвилин 5-10, місце, щоб нас ніхто не смикав. І формуємо чітко запит. Можна для кращого результату записати запит і навіть записати потім реакцію на нього. Тож спочатку запит. Що ви хочете? Наприклад, я хочу більше грошей, більше достатку у своє життя. Переводимо фокус уваги на тіло. Сповільнюємось. Вдих, видих. Промовляємо вголос або подумки свій запит. І уважно прислухаємося до відгуку в тілі, до відгуку в емоціях. Відгук може бути один або декілька. Коли ми відчули, що ми робимо? Ми переходимо в режим співналаштування зі своєю божественною світовою частотою, яка під цей запис співзвучить. Наприклад, я є достаток. І тепер всю свою увагу відправляємо в ту точку в тілі, в якій ви відчули блок, або спазм, або холод, будь-який чуттєвий відгук. Якщо піднялася емоція, то переводимо фокус уваги на сердечний центр. І звучимо на своїй частоти світовій, утримуючи фокус уваги в точці зажиму або на серцевому центрі. Я є достаток. Наповнюємо цю точку новою енергією, в якій розчиняється старий блок.
Я є достаток. Утримуємо таке налаштування стільки, скільки у вас виходить. 20 секунд, хвилинку, декілька хвилин. І дивіться, що відбувається. Ось цей блок, він звучав на певній частоті. І тепер він розчинився у світовому потоці. І все наше тіло тепер звучить по-іншому. Кожна розпакована емоція робить наше загальне звучання чистішим. І в підсумку ви вибудовуєте іншу варіативність, притягуєте до себе більш позитивних людей і ситуації. Обов'язково для перевірки зробіть таку саму практику через кілька годин або наступного дня. Старі стійкі блоки не завжди розчиняються за один раз. Головне, що наше енергополе – це така структура, яку ми можемо самі поліпшити. Не треба шукати майстрів, езотериків. Ви самі можете поліпшити свій стан просто зараз. Ми самі можемо покращити своє життя просто зараз. Буде так.